Хочеш щось смачненьке й швидке? Лови ідею! Вафельні бризолі з фаршем. До м'ясного фаршу додаю цибулю, часник, сіль, чорний перець, усе на свій смак. І невеличкий секрет – одна столова ложка води робить фарш ніжнішим. Далі беру вафельний лист і кладу по одній чайній ложці фаршу на кожну вафельку. Багато не треба, інакше буде важко смажити. Тепер яйця, збиваю їх з дрібкою солі до легкої піни. Розігріваю сковорідку, додаю олію і вперед. Вмочую вафлю з фаршем у яйце і одразу на сковорідку. Смажимо з обох боків по чотири-п'ять хвилин до рум'яної скоринки. Ой, як же це пахне! Хрумке ззовні, соковите всередині. Просто ідеально на перекус чи навіть на святковий стіл. Смачного вам! Не забудьте підписатись, щоб не пропустити нові смачні рецепти.